Всі ненавидять, я відчуваю себе як оці ріелтори, але не ті ріелтори, кого ненавидять. Знаєте, є такі противні ріелтори, які беруть гроші з людей, які до них подзвонили по OLX оголошенню, і вони такі: "Ну, платіть мені 50% вартості". А є реальні ріелтори, які реально допомагають власникам, і власники їм платять за те, що вони роблять за власників роботу, займаються маркетингом, підбирають. Ну, коротше, вони чесні. І в них проблема в тому, що вони конкурують з безкоштовним ринком. Так? Бо тут клієнти, ну, власники квартир нічого не платять тим ріелторам. Так, а тут ті приходять і кажуть: "Ми вам зробимо то саме, але вам прийдеться нам заплатити. Ну, ми вам зробимо краще, якісніше, та? Але вам прийдеться нам заплатити якийсь". Клієнт такий, типу: "Нахер я буду платити, мені отут п'ять сказали, що будуть безплатно на мене працювати". Ну, от, оце. І вони такі, блін. Їм треба вміти переконувати, що, слухайте, що це ріелтори, чесні ріелтори, це круто, це добре, вам треба нам платити, не оцим всім безплатним, що людей намахують. От, але я не ріелтор, <laughs> якщо ви вже вирішили на мене позлитися, я не ріелтор, я не продаю квартири. Ні. А, власне, історія <laughs> про те, що я практик допомагаючих професій, і в мене ринок виглядає так само. Моя пропозиція — це, знаєте, всюди кричать: "За 3 дні, за одну консультацію все пропрацюєш, заробиш мільйони, золота пігулка". Оце просто людям в голову так вливають, пропагандують. Все вирішиш, все порішаєм, страху не буде. І я, яка кажу: "Хочете зміни, треба, щоб ваші нейронні зв'язки сформувалися, треба щось робити, а не просто прийти послухати". І вони такі: "Нічого не треба робити, гарантований результат, звісно, я піду туди". Потім розчаровуються один курс, другий, третій, четвертий, вони такі: "Блін. А". І я така: треба ходити регулярно, треба робити, може бути складно. Нема гарантованого результату, якщо ви нічого не робите. Я можу збільшити імовірність результату. В когось зміна може бути за 3 сесії, а в когось треба і за 10. Тому що ми на різних рівнях. Якщо у вас вигорання, ви не можете встати з ліжка, а ви хочете стартап, ай-яй-яй, то не буде воно отак клац і магія. Нет. Бо треба виснаження, відновити ресурси. Ну, коротше, то не робиться отак раз, два, три.
І ти сидиш і такий, я опиняюсь на тому ринку, де, типу, я кажу, що хочете результат, він буде, але треба пахати, треба включатися, треба міняти звички, міняти патерни, рішати зі страхом, сидіти, думати, це виснажливо, важко, і тому це тільки 50 хвилин або тільки півтора години, і тільки там раз в тиждень, максимум два рази на тиждень, а не every day, оце все мозгова качалка, бо ми не можемо бути завжди супер усвідомленими і продуктивними, як оце дихать матка і ще якась херня не допомагає. А люди такі: "Ну я тут піду, у нього ж є бабло, він ж виглядає, що він з Бентлі Мерседесом". Та він, блядь, виглядає з Бентлі Мерседесом, бо він вміє гарно деколи намахувати, а деколи реально толкові спеціалісти, так. Але чи вам треба реально той рівень? Ну, не знаю. То якраз про те кажу, що я виходжу на цей ринок і люди такі дивляться, тут треба пахати, треба щось робити. Як ото з HR, так? Тут їм треба гроші платити, а тут все на халяву безкоштовно. Раз, два, три, харкнув, плюнув, розмастив і о, боже, які результати. Ну, потім вони йдуть туди, де їм так гарно продали інфоцигани. Пробуй то, а воно щось нема обрійного результату, ні? Ну, бо щоб він був, хочеш, щоб в тебе був класний інстаграм, роби рілс, роби, знімай. Ну, коротше. Ви поняли, хочеш щось, треба щось робити. Нема. І потім вони приходять і кажуть: "Блін, які вони всі погані, я вже до того пішов, до того пішов, і нічого в мене не працює. І нічого мені не помогло". А що ви робили з того, що? Що ви робили реально? Чи ви просто прийшли, послухали і все? То так не працює, жорстка реальність. От, і я така, блін, ти розумієш, що тут вони продають супер ідеальну картинку, продають, у нас індивідуальний підхід. У нас індивідуальний підхід коштує 250 гривень за годину. А і ти такий, як це реально взагалі? А потім заходиш, а там група 15 людей, 20 людей, 30 людей. Нереально вже індивідуальний підхід мінус. Потім дивишся, дивишся, думаєш, так, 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 стоп, стоп, стоп. В них всіх різний рівень знань, різний рівень навичок, і ти такий, а чекайте. І ще й групу веде чувак, який сам недавно закінчив ці курси. Типу, досвіду практичного в нього зеро. І ти такий, і ага, і ще, там вода водою, щоб воно просто було половина з того. Половина там, може, там 25% щось нормальне. І половина групи потім до середини курсу зливаються. Навіть не середина курсу, а тільки перших цей, і все, половини групи вже немає. Ти такий, Вони працюють просто на кількість, а не на якість. Але ж понаобіцяли золоті гори, щоб ви тільки купили, щоб вам тільки продали. Ти такий сидиш, такий, а. Або є ще, що деколи реально нормально продають, але то саме вам можуть дати на дешевшому продукті. То саміньке, а там X5, X3, X7 ціна. Але то саме, там, не знаю, якісь там мільйони, давайте, не знаю, наставництва за 5, 6 тисяч, 10 тисяч доларів, 15 тисяч доларів. Я якось приходила на таку штуку, дуже дорогий був продукт. Я така сижу, дивлюся і думаю, бля, я це в книжці читала за 250 гривень. $800 заплатила за курс. Батарейка сідає, долбана. $800 заплатила за курс. А потім дивлюся і така, йох ти ж, бляха, це з книжки Роберт Кіосакі. Я сижу, кліп, кліп, кліпаю, книжка коштує 250 гривень. Думаю, якби я знала, я б собі купила книжку, але ж вони так гарно продають. Ну, там, звісно, були теж інсайти, не все було там повністю з книжки і так далі. Але, ну, я сижу і така, бляха, воно взагалі не варте тих грошей, за що я стільки заплатила? Я то саме чула там від якоїсь там взагалі психологині іншого рівня, та сама інфа. І така сижу і така кліп-кліпаю. Мене наїбали. Ну, коротше, от якраз я кажу, що може, це, знаєте, не женіться і прискіпливіше вибирайте, можливо, експертів, до кого ви йдете, і не вірте в золоті таблетки, чесно. Бо скільки я працювала, на моєму досвіді, воно не працює, якщо ви з тим жили 20 років, 30, 40, хтось. Та навіть якщо ви жили навіть 15 років, там підліток, це вже вся стратегія. І ти в тій рамці, от скільки ти в ній живеш, скільки тобі деколи треба вийти. Як в токсичних стосунках. Якщо ти в токсичних стосунках був 3 роки, відходити тобі десь теж так, половину з того. Якщо ти в токсичних стосунках був 5 років, будеш 3 відходити. У мене взагалі було, що я так само по часу відходила. Тож think about, думайте от про цей. А ще якщо ти психолог і ти не вмієш нормально продавати, бо ти, блядь, що ти робив півжиття? Ти вчився 8 років в універі, потім там, не знаю, скільки вони там вчаться, супервізія, ще щось, ще щось, ти вчишся, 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 то ти приходиш, кажеш, я вам люди, я можу допомагати, вони йдуть до тих інфоциганів, ти такий сидиш, такий, бля, а то що я вчився, то що, то все намарно? То що, тут треба ще вчитися маркетинг продавати? І то, що тільки ти маєш продавати, то якщо ти запросиш якогось маркетолога ззовні, він тобі ніхрена не налаштує, бо треба перше самому поняти, що це, який в тебе продукт, що ти продаєш. І ти такий сидиш, такий, божечки. І люди зазвичай, то я якось там писала пост, О, в тому, як то се називає? Коротше, в Threads, що я шукаю хороших спеціалістів, хто не шарить в маркетингу. Бо я розумію, що, ну, якщо ти шариш добре в маркетингу, то ти не маєш так багато часу шарити ще й в своїй темі, бо це два різних напрямки. Я, типу, шарю в своїй темі, та? Я шарю 70, і я шарю десь 30 маркетингу. Я тепер така: так, Юля, треба вчитися маркетингу, щоб тебе бачили. Бо це капець, бо це конкурувати з тими інфоциганами, це прям дуже складно є. Чуєте, люди, ну це прям аврал. Та й таке. Ну, ставте лайки, просувайте толкових, розумних людей, щоб їх бачили, а толкові розумні люди, якщо це ви, не будьте занудами. Та зараз такий світ, треба прийняти цю реальність, що треба вчити топаний маркетинг і проявлятися. Навіть якщо ви крутий спеціаліст, якщо ви не говорите, то говорять його всі індюки навколо, які намахують людей, поки ви мовчите, розумієте? Та й таке. А щодо моїх кейсів, що я вмію робити, чого до мене приходять люди, коли не впевнені, коли важко говорити «ні», токсикам давати раду, не знають, що з ними робити, токсичні клієнти лізуть вам на голову. Ціни піднімати важко, це теж до мене. А я ще шарю в публічних виступах, я маю більше 1500 штук їх проведених і роботи з групами. Але чесно, мені зараз так лінь когось вчити, як ото будувати публічний виступ. Воно в мене кожен день, воно мені вже просто набридло. Але для вас можу зробити, звісно, таку собі разову акцію. Просто вже, воно вже, знаєте, воно вже в мене отут 100-500 разів повторене, і таке нудне. От, що з чим ще цікаво працювати, бачу переконання людей, які стримують, що заважає сказати ні, де ви себе самі зупиняєте. Заземляю в реальність, що я думаю, що я вже там буду гори перевертати, а тут насправді реальність така, що я хочу лежати пляцком і нічого не робити. Що ще цікавого? Коротше, прочитайте собі там на сторінці про софт-скіли, комунікація, як я повідомлення будувати замість звинувачень. Конфлікти допомагає знижувати ця штука, менше свариться. Та ще що таке цікаве, інтересне. Емоційний інтелект, що я зараз відчуваю, що відчувають інші люди, бачите, і вміти тим всім управляти, що як мені проявити гнів. Якщо я заборона на гнів, що типу злитися не можна, або я терплю, терплю, вибухаю. От, управління теж. Команда в мене є більше. Була в мене якось команда 15 людей онлайн, часи ковіда, веселий був час. От, управляла ними, вели напрямки різні соцмережі, також організовувала фестивалі.
Табори. Боже, то було так давно. Там в інстаграмі там є історії більше. Ой, як вам щось з того треба, щось з того відгукується, то приходьте. Насправді там дуже багато і всіх так навіть не запхаєш сюди. Думаю, сподіваюся, що це було відео для вас корисним, тому ставте лайки. Бля, щось хочеться так курити, ну капець. Ну я не курю. А мені прям так, знаєте, як це як в дитинстві хукаєш і такий і дим виходить. Пара, ніби на холоді. Треба буде зняти. Все, я погнали. Па-па.